Тример з нульовим зрізом. Це заявлено і на упаковці пристрою. Це в нас бренд Rozia H Q триста п'ятнадцять. А, значить, тут у нас на упаковці ось заявлено нуль цілих одна десята міліметра нульовий зріз. В принципі, для тримера це вже, ну, як то кажуть, потолок. Давайте подивимося сам дизайн. Rozia дуже хороший бренд. До речі, у нас було багато техніки від бренду Rozia. Вона була завжди унікальна, хороші класні моделі, вони були і дизайнерські, тобто і дизайн цікавий, і по якості супер. Ну і ось це є ще залишки. Значить, це в нас, ви бачите, зображення барбершоп, це в стилі барбершоп. Тобто тут у нас барберпули зображені, сам барбер зображений ось такий стильний. Дуже хороший потужний тример, є індикатор, вхід ю ес бі Type-C, нуль цілих одна десята міліметра нульовий зріз, мінімально нуль цілих одна десята, тобто це, в принципі, по факту це нульовий ефект. Тобто можна таким без насадки пройтися, зняти щетину, можна поголитися, можна контури підрівняти, шию підрівняти, вуса форму зробити і так далі. Також в комплекті йдуть насадки один, два, три міліметри для коригування бороди. Тобто можна робити легку щетину, коригування. Ось в комплекті в нас насадки один, два, три, мастило, щітка, також кабель ю ес бі. Ось такий комплект, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer точка in точка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю і в описі під відео у нас є також інформація. Тобто там е, буде також Viber, Telegram, телефон. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно на всю техніку, гарантія на рік. Тому будемо раді співпраці з вами.